Ми бачимо в бінокль, так, як вони окопуються дуже капітально, дуже багато розставляють цих так званих зубів драконів. І це видно, і мені здається, вони нас бояться, щоб ми не пішли туди. Тому що тут за останній місяць дуже багато роботи з того краю зроблено. Мені здається, вони перелякані якісь тут сидять. І е, насправді обстрілів не так багато, і ніяких маніпуляцій з нами немає. Е, з досвіду там, я колись був і під Ізюмом, і під Бахмутом, там був жорсткий ворог. Тут таке. Це, можна сказати, відпочинок для нас. Я впевнений, якщо вони е, зроблять якісь наступальні дії, ми дуже легко з ним впораємося. Так, вони роблять там якісь обстріли, це якісь е, орланчики, там розвідувальні дії роблять. Міномет вісімдесят другий, сто двадцятий працює постійно, але ну, міну її чутно. Е, дуже погано, коли обстрілює танчик, дуже погано, коли авіація, але тут майже цього немає. Воно є інколи. Також гелікоптер працює, але це незначні якісь дії.
Ну, це щоденні обстріли.
Вчора, так, щодень. Це, мабуть, як ми кажемо, передати привіт. Вони нам постійно передають привіти такі. Вчора приходили до нас розвідгрупа і каже, там порядку сорока приходів було. У нас поменше, значно менше. СПшки, і чим більше, тим краще. Краще для оборони, якщо противник піде, він ж не зрозуміє, де ми знаходимося. Це дуже необхідна міра. Та й з іншої сторони, нічого не поробиш, тому що робити щось треба. А якщо сидіти, то обростеш жирочком. А ми потрошку копаємо постійно.
О, ось це сотні і сотні метрів окопів, правильно?
Так, так. Ну, це ціла система. Ми тут намагаємося зробити таку лінію, якщо ми підемо кудись, щоб хлопці зайшли і хтось піде, то вони тут зможуть утримувати рубежі, тому що це дійсно важливо. І ми, так як я харків'янин, і на харківській землі, то мені тут, мабуть, як то кажуть, ікс три працювати, тому що це моя земля, я тут народився, і мені тут дуже хочеться це робити. Ну, ми піхота, ну, тут піхота – це ж цариця полей, а от ми якраз у полі і знаходимося. І це наші рубежі. Ну, мабуть, до кілометра не дійшов, але бліндажів там багато покопав. Ну, це наше життя насправді. Тут ж чим глибше, тим краще.